Як він починався, як проводив процес, було з'ясовано всі моменти і деталі. Було з'ясовано про те, хто як себе поводив і хто кому що, які тілесні ушкодження спричиняв. Я вам однозначно скажу, що ситуація в даному випадку не є однозначною. Ми зараз будемо вивчати, чи вивчаємо, чи це хуліганські дії зі сторони тих людей, які нанесли тілесні ушкодження, чи це дії зворотньо на неправильні, скажімо так, дії тих людей, які отримали тілесні ушкодження. Тому що, як би не було, а в ресторані доставати пістолет і погрожувати людям — це неправильно. На відео все це є. Ми проведемо розслідування якомога швидше і зробимо юридичне заключення. Ті, хто наносив тілесні ушкодження, будуть покарані. Ті, хто махав пістолетом, погрожував, також буде притягнутий до відповідальності. Ніхто не буде стояти осторонь, незалежно від того, які заслуги перед батьківщиною і перед людьми. То ми повинні розуміти, що ми всі адекватні люди, ми живемо в Європі, не живемо в якихось терористичних організаціях будь-де.
По-європейськи.